Британська розвідка повідомляє, що протягом сімдесяти двох годин росіяни продовжують свої наступальні дії попри великі втрати. Основним сектором, де зосередилися загарбники, є Авдіївка, Покровськ. Про це Міністерство оборони Великої Британії повідомили у соцмережі X. Наголошується, що атаки ворога на село Невельське були відбиті, і нині цей населений пункт залишається під контролем наших оборонців.
Російські сили здобули незначні здобутки у північній частині цього сектора у напрямку сіл Сокіл і Євгенівка. На паралельній осі, приблизно за три кілометри далі на південь, ймовірно, що російські сили наближаються до околиць села Новоселівка Перша. Південніше російські війська не здобули значних успіхів, попри важкі атаки на українські позиції, на захід від села Нетайлове посеред шосе Е п'ятдесят. Імовірно, що впродовж наступного тижня цей сектор залишатиметься зоною значної операційної уваги, оскільки російські війська намагаються зберігати темпи оперативної активності в умовах великих втрат.
Український банк придбав будинок для дев'яностовосьмирічної мешканки селища Очеретине, що на Донеччині. Наприкінці квітня Лідія Степанівна евакуювалася на підконтрольну Україні територію. При цьому жінці довелося пройти десять кілометрів пішки. Впродовж дня Лідія Степанівна йшла під обстрілами, а її власний будинок окупанти зруйнували. Тоді Лідія Степанівна розповідала, що шлях був дуже важкий, вона падала без сил, перепочивала та йшла далі. Зрештою, жінку помітили військові та передали евакуаційній групі «Білий Янгол». Саме тоді Український банк пообіцяв придбати житло для Лідії Степанівни, і от нині будинок придбано.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Страшне.
А я, я й ту війну пережила, і цю війну переживаю.
Проходьте, проходьте.
І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Як стала йти.